Так ось, четверта стадія, повторюсь, це психологічне підкорення, да? Коли він повністю орієнтується на вас. Да? Е, і що відбувається тут? Тут відбувається насправді перелом. Тепер уже е, не ви підлаштовуєтесь під чоловіка, а він підлаштовується під вас. Да? Він буде чекати вашу відповідь. Е, він думає, як вам сподобатися. Він буде змінювати поведінку свою заради вас. От раніше він гуляв з друзями на вихідних, а тепер він питає: малишка, що ти хочеш, щоб ми робили на вихідних? Він буде змінювати поведінку. Раніше після роботи він там, не знаю, чим займався, а тепер після роботи він уже сидить і жде в машинці, коли ви закінчите гуляти з подружками і вас завести додому. Да? На цьому етапі він уже все. І робить це сам. Нам не потрібно якісь доставати бензопілу і пилити йому башку або ногу, або ще щось, щоб він насильно це робив. Він це робить сам. Да? І насправді тут уже це мій улюблений Б Д С М. Да? Це вміють робити вже справжні госпожі. Це, цей момент уже вміють робити справжні госпожі. Да? І що відчуває на цьому етапі чоловік? А от, а як би це те, що ви відчуваєте, коли вас підсаджують чоловіки. А тут уявіть собі, ви навчилися робити по-іншому, ви перевертаєте все на нього.